Районній адміністрації. Ідіть в К М Д А і там командуйте.
Я за...
В Р Д А ви не командуйте. Ви проводили незаконну політичну агітацію в День прапора України.
Ви мене там бачили?
Ваш представник був, у нас є фотографії, він роздавав морозиво неперевіреної якості під, під лозунгом партії «Удар». А чому інші партії не можуть це робити, друзі? В нас багато партій, сім партій. Чому ми не даємо преференції саме «Удару»? Ні, ви не можете.
А, тобто я маю йти?
Ви не можете, маєте дослухати, після того задавати питання. Зійти ви можете, ідіть, будь ласка, залиште мікрофон.
Зійти можна?
Це не ваш мікрофон. Залиште мікрофон. Це, друзі, це мікрофон власність Р Д А.
Включіть мені мікрофон. Я вимагаю
Ви зараз тут просто депутат.
громади, власність.
Ще раз, це державна адміністрація. Ми несемо за це відповідальність перед державою. А ви в К М Д А маєте йти і командувати. Ідіть і командуйте, пишіть листи, пишіть запити. Наприклад, чому ви не розриваєте парковку корупційну напроти ринку «Фермер»? Я вам написав всі листи. Ви сидите, язик в жопі тримаєте, замість того, щоб йти нормально. Ви підтримуєте корупцію, ви не вводите в експлуатацію, ви крадете гроші на будівництві. Ідіть там, спустіться і виходіть, або туди йдіть. Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити.
Де поліція? Чи є тут поліція? Ви бачите?
Я вам сказав, що треба робити, Ганна. Ви напали на голову Р Д А.
Хто нам?
Ви напали на голову Р Д А, представника президента.
Тут є чоловіки взагалі в залі?
Та перестаньте забирати. Які...
Тут є чоловіки.
Друзі, перестаньте нападати на голову Р Д А. Ви крадете гроші десять років, ви засрали район. Ви засрали район. У вас не введені в експлуатацію майданчики, у вас аварійні криші. У вас шістнадцять тисяч інвалідів, ви вкрали у них гроші. Вийдіть, виведіть, будь ласка, Ганну, або сідайте і слухайте мовчки.
Я маю право.
Поки я не закінчу презентацію, ви не маєте права.
Я маю.
Це не ваша презентація. Запросіть нас на вашу презентацію, ми будемо з вами спілкуватись.
Будь ласка, поки присядьте, голова виступить, потім будете буде.
Ще раз, вам поліція просить.
Ви бачили? Я хочу, щоб ви зафіксували зараз.
Ми зафіксували.
Було зафіксовано на
Все на камеру є. Я вас не чіпав. Ви напали на мікрофон голови, друзі.
органах місцевого.
Ще раз я вам кажу, спочатку треба, Ганна, закінчити презентацію голови. Ще раз я хочу сказати, друзі, це називається провокація. Коли людині немає що сказати за десять років, коли людина не створила жодної стратегії, коли людина краде на соціальних виплатах, на ЖЕКах, на ліфтах і так далі, отакий цирк, вона думає, що це її покриє. В цій презентації і зібрані всі дані з приводу цієї ситуації, друзі. Ще раз, не лізьте до мікрофону, вам слово не давали, модератор тут голова.
Закінчиться презентація, ви отримаєте слово. Досидіть хоча б за десять років три години, досидіть, дослухайте ваш позор. Як так можна? Заступник голови К М Д А, їй-богу. Ще раз, Ганна, ви, ми всі дослухаємо, дослухаємо презентацію і прийдемо до Хрещатик вимагати нормальної роботи. Ідіть, працюйте, відповідайте на листи. Дякую, друзі.